Всім привіт! Виконаємо практичну роботу номер один. Не в презентації Microsoft PowerPoint, в редакторі презентацій, а в Google презентації зробимо практичну роботу номер один. Файл для того, щоб завантажити презентацію і в ній виконати практичну роботу, я вам посилання завантажу в домашнє завдання, і вам потрібно перейти за цим посиланням, натиснути інші дії і натиснути кнопку «Завантажити». Після цього ваш цей файл завантажиться на ваш комп'ютер, вам достатньо буде натиснути на кнопку «Папочка», і у вас ось тут буде зберігатися файл. От. Цей файл перетягуємо на робочий стіл сюди. І все. Далі ми відкриваємо свій Google Диск, тобто проходимо, заходимо на головну свою сторінку, відкриваємо застосунки Google і відкриваємо свій Google Диск. І після цього просто з робочого столу перетягуємо презентацію на, на свій Google Диск, чекаємо завершення і оновлюємо сторінку. Після цього презентація у вас буде додана. Її просто два рази натиснувши, відкриваємо. Ось, і починаємо редагувати. От. Для цього ми відкриємо план практичної роботи. От. Одразу скажу, що практична робота в Google е, презентаціях, ось ця практична робота не буде повністю виконана, як вона е, по пунктам. Тобто ми не зможемо всі десять пунктів зробити в Google презентаціях. Але якісь пункти додавання ефектів е, і переходів на слайди ми все ж таки додамо. Отже, перший пункт — відкрити комп'ютерну презентацію. Ми вже її відкрили. Я показав, як її відкрити, <clears throat> завантажити собі на Google Диск і відкрити. Далі потрібно ввести в підзаголовок титульного слайду ваше ім'я та прізвище. Я буду, звичайно, вводити своє ім'я та прізвище. Ви, будь ласка, вводьте своє ім'я та прізвище.
Є. Після цього нам потрібно третім пунктом додати до тексту слайда два ефекти анімації виліт, початок відтворення ефекту одночасно. Переходимо на другий слайд. Далі вкладка «Вставка». Тобто, так. Вкладка не вставка, а вигляд і наша анімація. Обираємо нашу анімацію. От, і нам потрібно додати до тексту. Нам потрібно додати до тексту нашу анімацію. Тобто, для того, щоб додати на анімацію до тексту, нам достатньо виділити ось таким чином цей текст. От, і у нас з'являється ось тут додати анімацію. Вибираємо якусь анімацію. Ну, у нас поява. Давайте виберемо не поява, а поява знизу, тому що у нас в, анімація виліт, але це в Microsoft PowerPoint. В Google презентаціях, як ми бачимо, виліта нема, ми одразу виберемо появу знизу. І е, відтворення анімації ми оберемо після попереднього, не по кліку, а після попереднього. І швидкість давайте поставимо дві секунди, ось таким чином. І переглянемо, як буде виглядати наша анімація. Ось таким чином буде виглядати наша анімація. От така анімація нам підходить. <clears throat> Далі. На третьому слайді додайте до кожного із зображень на слайді три ефект анімації поява, напрямок ефекту згори, початок відразу після. Переходимо на третій слайд. І знову ж, для того, щоб додати анімацію до ось цих картинок, ми їх повинні спочатку виділити. Виділяємо, да, вибираємо картинку, додати анімацію і знову ж е, вибираємо поява, але у нас тут вже згори. Е, Поява зверху, швидкість ставимо дві секунди і знову ж таки після попереднього. От. Виглядатиме це ось таким чином. А, так. А, це зникнення, вибачте, не зникнення нам потрібно обрати, а е, поява. Поява зверху. От. Відтворюватись вона повинна ось таким чином. І те, ті ж самі анімації, таку ж саму анімацію додамо до другої картинки. Тобто вибрали другу картинку і знову ж натискаємо «Додати анімацію». І робимо все Все як з попередньою. Обираємо поява зверху. І замість по кліку вибираємо після попереднього. І швидкість, не забуваємо, ставимо дві секунди. Відтворити. Ось таким чином у нас буде виглядати наша анімація появи. Таким чином у нас буде виглядати наша поява анімації наших картинок. Так, далі п'ятим пунктом встановіть для всіх слайдів анімації ефект появи слайдів двері зі значенням властивостей ефекту по горизонталі. Для цього переходимо на перший слайд. Ось тут перехід між слайдами ми обираємо, обираємо тільки, бачите, скільки у нас тут не так багато є ефектів переходу слайдів. Тому ми давайте оберемо куб. Куб, в принципі, дуже така от непогана анімація переходу. Знову ж ставимо дві секунди на е, слайд і е, відтворити будемо бачити ось такий перехід. От. Е, І натискаємо обов'язково кнопку «Застосувати до всіх». От. І якщо ми зараз, наприклад, увімкнемо показ нашої презентації, то ми побачимо, як наша презентація буде виглядати. Тобто буде вона виглядати ось таким чином. От, перемикаються слайди. От. І так далі. От. І, на жаль, на цьому все, що можна зробити в першій практичній роботі в Google презентаціях, ми зробили. Тому що встановіть тривалість показу кожного слайду п'ять секунд в Google презентації е, неможливо. От. І всі інші пункти також зробити неможливо. Тому на цьому ваше виконання практичної роботи номер один в Google презентаціях буде завершено. От. І е, для того, щоб зберегти файл е, в Google презентації, його просто достатньо закрити вкладку. І потім, якщо ми знову ж таки відкриємо свій Google Диск, то побачимо створену презентацію. Щоб я зміг її переглянути, цю презентацію, вам достатньо мені в домашньому завданні е, натиснути на інші дії і надати доступ. І ось тут вибрати «Поділитися» і обрати е, кому ви хочете надати доступ. От. Ну, я вам завантажу свою пошту, щоб ви мені надали доступ, щоб я побачив е, вашу презентацію і зміг її переглянути. Е, от. Після того, як ви сюди додали мою, е, мій логін, мою електронну пошту, ви натискаєте «Готово». Ну, от, і потім е, просто копіювати посилання, і це посилання е, вставляєте мені домашнє завдання, додаєте до домашнього завдання. І на цьому виконання практичної роботи в Google презентаціях буде завершено.